Христос народився. Дорогі брати і сестри, я також вас вітаю з цим святом, святом радості, тому що так сказали ангели: не лякайтесь. Ангел сказав, я благовіщу вам радість велику, яка станеться всім народам, в тому числі і нам, брати і сестри. Ось про цю радість ми сьогодні хочемо говорити. Про цю радість, яку явив для нас Отець Небесний. Ми будемо молитись, і перед нашою молитвою декілька думок для нашого роздумування, для того, щоб ми, можливо, по-новому усвідомили свято народження Ісуса Христа, прихід Його на цю землю. Євангелія від Івана, третій розділ, читаємо з чотирнадцятого вірша. Євангелія від Іоанна, третій розділ, чотирнадцятого вірша, ми читаємо Слово Боже. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що сина дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Брати і сестри, друзі дорогі присутні, сьогодні ми згадуємо ту батьківську любов Бога Отця, яку Він явив для нас, людей грішних, які відпали від Його ласки, які згрішили в наших праотцях Адамі і Єві. Бог явив свою ласку до нас, пославши Ісуса Христа, Сина Свого. І ми вчора чули проповідь. Ісая сказав, дитя народилось нам і син даний нам. Брати і сестри, я хочу, щоб ми сьогодні ось усвідомили це, щоб ми раділи, що Бог, що дитятко нам народилось, но Бог дав нам сина. Для чого? Ціль Його приходу на нашу землю. Щоб ми, знаєте, по-новому ось це усвідомили. Коли апостол Павло писав до церкви в Коринфі, як вони повинні святкувати Пасху, ви пам'ятаєте, що він сказав? Святкуйте як?
Не в старій розчині злоби і лукавства, а в новій, як нова людина в опрісноках правди і чистоти. Ось подібно і народження Ісуса Христа, щоб воно було так для нас, щоб ми по, якось по-новому усвідомили, що Бог Отець зробив особисто мені, пославши Ісуса Христа на нашу землю. І ось для цього ми читаємо Післання апостола Павла до Галат, четвертий розділ, з четвертого вірша тут сказано так. Післання апостола Павла до Галат, четвертий розділ, четвертий вірш і нижче ми читаємо. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа, Сина Свого, що викликує Авва Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то спадкоємець Божий через Христа. Про три речі я сьогодні хочу сказати, що приніс для нас Ісус Христос народжений. Ми прочитали. Перша річ, це написано, що Він родився від жони і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Ісус Христос родився на нашу землю, прийняв людське тіло для того, щоб звільнити нас від прокляття закону. І коли ми читаємо Слово Боже, воно нам каже, що коли ми відкриваємо Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, в тридцять дев'ятому вірші тут сказано так. «І у всім, в чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдовується кожен віруючий». Ісус Христос в своєму народженні приніс нам визволення. Ісус Христос в своєму народженні приніс нам новий заповіт в Його крові. І та людина, кожна людина, яка не могла виправдатись Мойсеєвим законом, вона виправдовується через віру в Ісуса Христа. Через віру в Ісуса Христа. І ось ми читаємо Слово Боже, що коли ми відкриваємо Римлян, восьмий розділ, спочатку ми читаємо таке слово. Другий вірш. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті, бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виправдалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, але за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Брати і сестри, Ісус Христос прийшов на цей світ, залишивши славу Отця, залишивши поклоніння ангелів, зійшов, прийняв людський образ для того, щоб нас грішних помилувати. Щоб нас, які впали, і Він святий, непорочний, взяв гріхи світу, наші гріхи, гріхи всього людства і поніс на хрест Голгофи. Ось це була ціль народження Ісуса Христа. Він в тілі своєму осудив ось цей гріх. Він задовольнив Боже правосуддя. І ми, як тут написано, ми прочитали, що, що виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Брати і сестри, Ісус Христос полюбив нас, полюбив нас своєю любов'ю. І пішов Він невинний, безгрішний, пішов на такі тяжкі муки і страдання, щоб нас викупити. Друге, Ісус Христос прийшов для того, щоб нас всиновити. І ми читали, що Він дав нам синівство. Коли ми відкриваємо Євангелію від Іоанна, перший розділ і дванадцятий вірш, там сказано так. Одинадцятий. А до свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога, і Слово сталось тілом. Брати і сестри, Ісус Христос дав нам право і владу називатись і бути дітьми Божими. Ось це приніс для нас народжений Ісус Христос. Ось це дитятко в яслях, воно принесло, принесло нам синівство. І ми по вірі зараз сини Божі. Брати і сестри, тяжко, можливо, усвідомити нашим розумом, но вірою ми це приймаємо. Вірою ми це приймаємо. І доказ того, Слово Боже нам каже. Післання до Римлян, восьмий розділ, і в Галат ми прочитали. А доказ того, що ми його діти, що? Він дав нам в наше серце Духа Святого, який викликує Авва, тобто Отче. Ми через Ісуса Христа маємо доступ до Отця, до Творця Всесвіту. Ось що ми маємо в народженому Ісусі Христі. Ми маємо синівство.
Брати і сестри, і Слово Боже нам каже, хто Духа Христового не має, той і не Його. Коли ми маємо Дух Христів, коли Дух Святий живе в нас, як Слово Боже каже, хіба ви не знаєте, що тіла ваші суть храм Духа Святого, який живе у вас? Ось, ось що говорить нам народження Ісуса Христа. І тому ми повинні святкувати, святкувати в обновленні нашого Духа, який перероджений від Духа Святого, який говорить разом з нашим Духом, свідкує, що ми діти Божі. І третя річ, про яку нам говорить Слово Боже, це коли ви і діти, то ви і спадкоємці. Брати і сестри, нас чекає спадщина. Нас чекає життя за Ісусом Христом. Слово Боже каже, коли Бог в своїй любові віддав Сина Свого однородженого на смерть, то невже, невже Він не дасть з ним і всього? Дасть. Він вже дав. Він вже звершив. Він вже звершив на Голгофському хресті для нас спасіння, брати і сестри. Тому ми повинні його прийняти вірою і жити для слави Його. Брати і сестри, Слово Боже каже, нас чекає краса, яку тяжко описати людським словом, людським розумом збагнути. Нас чекає це з Господом. А невже тут на цій землі ми не маємо вже Царство Божого в наших серцях? Що може замінити ту радість спасіння і той спокій, який ми маємо в нашому Господі? Що може замінити? Ніщо. Всяке задоволення, яке є тут на цій землі, воно є тимчасове. Воно є короткотривале, воно не буває дуже довго. Но ту, той спокій, той мир і ту радість, яку дає Господь нам в Дусі Святому, вона є постійна. Не дивлячись на ніякі обставини життя, вона є постійна. Коли ми маємо свою надію, покладаємо на нашого Господа. І це нам приніс, брати і сестри, наш Господь, наш Спаситель Ісус Христос. Ось це дитятко народилось нам, Бог дав нам Сина. І нехай ось ці думки супроводжують нас впродовж усіх свят, щоб ми якось наново усвідомили народження Ісуса Христа, що воно принесло конкретно для мене. Щоб це не було, як кажуть, весело проведений час, щоб це дійсно було усвідомлене свято поклоніння нашого. Подібно, як ось ці три мудреці, пройшовши далеку дорогу, прийшли і вклонились Господу.
Ось так і ми, брати і сестри, поклонимося Йому, віддамо Йому шану за те, що Він зробив для нас, що Він звершив таке спасіння. І зараз ми будемо молитись. Подякуємо нашому Господу за Його великий дарунок неба. І нехай в ті святкові дні через наше життя буде прославлений наш Господь. Він достоїн слави, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будемо молитись.